Доброго здоров'я всім! Навчально-тренінговий центр порятунку життя. І тема лекції «Інсульт, ознаки інсульту, перша допомога». Давайте розбиратися в цій темі. Отже, інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу, внаслідок якого виникає пошкодження тканин головного мозку. Найчастіше він є ускладненням гіпертонічної хвороби і розвивається на фоні різкого підвищення артеріального тиску. Тобто інсульт – це різке захворювання, яке вкрай важко передбачити наперед. Як правило, інсульт виникає через різке підвищення тиску. Тобто в людини паніка, людина перехвилювалася, в людини стрес, пришвидшується серцебиття, росте тиск, і на фоні високого тиску може статися інсульт. Але інсульт також може статися на фоні різкого зниження тиску. Так? Тобто ми повинні пам'ятати, якщо в людини високий тиск, не бажано або, іншими словами, вкрай небезпечно збивати різко цей тиск. Тому що якщо тиск дуже сильно понизиться на фоні кисневого голодання, на фоні недостатності кровопостачання до головного мозку, також може виникнути інсульт. Отже, розрізняють ішемічний та геморагічний інсульт. В чому різниця? Ішемічний інсульт виникає в результаті закупорювання тромбом кровоносної судини, що постачає кров до мозку. Геморагічний інсульт настає тоді, коли ослаблена кровоносна судина розривається і кров виливається в мозок. І той, і той вид інсульту є небезпечним, але, як показує практика, ішемічний інсульт е- більш легко, можна так сказати, піддається лікуванню, і людина може відновитись практично повністю. Геморагічний інсульт більш складний, більш важкий в лікуванні. Але, само собою, діагностику будуть ставити вже медики в стаціонарному медичному закладі, а наша з вами задача запідозрити можливий інсульт, вчасно зреагувати, вчасно викликати швидку медичну допомогу і, скажімо, таким чином, такими діями дати людині шанс на швидке одужання. Отже, які ж ознаки інсульту? Перше. Посміхнись. Як правило, коли стається інсульт, в людини виникає зміщення частини лиця. Тобто, я думаю, що ви знаєте, що в нас процеси перехресні. Якщо виникає проблема в лівій частині кори головного мозку, то візуально ми будемо бачити якісь зміни в правій частині тіла. Тобто ліва частина головного мозку відповідає за зір в правій частині тіла, за симетрію, за координацію, за можливість переміщення, скажімо так, ногою, за можливість рухових різних активностей. Якщо проблеми стаються в правій частині кори головного мозку, то ми візуально побачимо в лівій частині тіла якісь а, можливі відмінності, тобто розкоординованість, там, порушення зору і інші, інші, інші а, важкі якісь а, стани. Отже, при виникненні інсульту, як правило, одна частина лиця знаходиться в такому тонусі, інша частина лиця а, стає такою видовженою, витягнутою. Тобто в людини появляється асиметрія, посмішка перекошена. Зрозуміло, якщо ми побачили цей процес, ми побачили, що в людини змінилась посмішка, одна губа, кут губи знаходиться нижче іншої, ми запитуємо, що з тобою, як ти себе почуваєш, що сталося. І друга ознака, яку ми можемо побачити, це мова в людини буде така, буде затинатись людина, буде говорити з перервами, буде говорити повільно. На питання, що сталося, людина може там незрозуміло говорити, можливо, тягнута мова. Так? Тобто ми можемо запідозрити вже інсульт по двох показниках. Перше – це посмішка, друге – це мова. Наступне. Наступне, що ми можемо, як ми можемо запідозрити інсульт? Руки. Ми можемо зробити наступний момент. Взяти дві руки людини, підняти вверх і відпустити. Ми побачимо, що одна рука різко опуститься вниз, а інша буде більш плавно опускатися вниз. Це означає, що в людини немає е, контролю в якійсь частині, скажімо так, кінців, в якійсь е, кінцівці, в лівій чи в правій. Або ми можемо попросити людину самостійно підняти дві руки. Одна рука підніметься, а друга зависне нижче, не буде симетричності, знову ж таки, в руках. Наступний момент, як ми ще можемо запідозрити інсульт? Зір. Як правило, при інсульті в людини падає зір. Можливо, якесь помутніння в очах, людина слабше бачить, гірше бачить, людина може не розрізняти предмети, які знаходяться перед нею. Наступний момент. При інсульті людина може втрачати координацію, пливти по стіні, йти досить так розмито, розпливчасто. Наступний момент. При інсульті Рекомендують поставити запитання. Але не ставте питання, наприклад, якщо перед вами знаходиться чужа людина, на вулиці ви побачите людину, якій погано, то потрібно ставити людину питання, як тебе звати чи де ти живеш. Тобто ставте то питання, на яке ви знаєте точно відповідь. Якщо ви знаєте, як людину звати, можете запитати, як тебе звати. Якщо ви не знаєте, людина може підсвідомо сказати будь-яке ім'я, і ви не можете переконатися, чи це дійсно правда, чи неправда. Краще запитати інше. Ти розумієш, де ти зараз знаходишся? Тобто ви реально знаєте, що це автобусна зупинка, чи це паркінг, чи це робоче місце, офіс, чи людина вдома. Задайте просте питання, а де ти зараз знаходишся? І завжди при інсульті може бути така сплутана свідомість, розкоординованість, розфокусованість. Людина не розуміє, може потиснути плечами, не розуміти, де вона є. Вона забула, де вона є. Так? Три хвилини чи п'ять хвилин тому вона прийшла на цю зупинку, зараз вона забула, де вона знаходиться. Наступний момент. При інсульті часто може бути е, неконтрольоване зригування рвотної маси. Навіть на робочому столі, на, на робочому місці неконтрольований викид рвотної маси. Також а, гірший стан інсульту – це втрата свідомості. Людина просто втрачає свідомість. Отже, якщо ви запідозрили хоча б два-три показники з цього всього, чи асиметрія лиця, чи, наприклад, розкоординованість, сплутана свідомість, чи, наприклад, там мова тягнута, в'язка мова така, переривається мова, чи координація порушена, наприклад, чи оніміння кінцівки, верхньої, нижньої, варто викликати швидку. Не варто тягнути, а може все пройде, а може перейде. Давайте почекаємо годину-дві. Ні, не варто цього робити, тому що наслідки того, що ми потягнемо час, можуть бути достатньо катастрофічні для самого постраждалого. Дзвонимо в швидку і розказуємо диспетчеру, що ми виявили, що ми бачимо перед собою, як себе веде людина, де, де знаходиться ця людина, і далі вже диспетчер викликає медиків на місце події. Яку першу допомогу ми можемо надати при підозрі на інсульт після того, як ми запідозрили, да, по якихось візуальних моментах запідозрили інсульт, і після того, коли ми вже викликали швидку? Наступний момент. Надайте людині напівсидяче положення з припіднятою головою. Тобто, або просите людину сісти на крісло, щоб людина вперлася в спинку, або ложити людину на ліжко, якщо це вдома, наприклад, в півсидяче положення. Не давайте людині ходити, щоб вона не втратила свідомість і не побила ще себе, не отримала додаткові травми. Далі.
Знімайте тісний одяг. Якщо людина в свідомості, зніміть тісний одяг з шиї. Це може бути краватка, це можуть бути гудзики. Знімайте тісний одяг. Далі. Надайте доступ свіжого повітря, відкрийте вікна, тому що в людини є кисневе голодання мозку, якась частина мозку не отримує зараз крові, кисню, поживних речовин. Дайте людині доступ свіжого повітря. Далі. Не дозволяйте пити. Про що тут мова? Зрозуміло, якщо людина може нормально ковтати, чи може говорити, і такі є підвиди інсульту, що людина говорить, ковтає, тільки скаржиться на сильну головну біль, наприклад, і оніміння е, ніг, встати не може на ноги. Ось, це відбувається різко. Звісно, можна е, дати трошки попити води, невеликими ковтками, трошки. Але якщо людина розкоординована, якщо в людини є параліч частини лиця, то це означає наступне, що параліч частини лиця також несе під собою загрозу неможливості функції ковтання. Тобто функція ковтання також порушена, і часто в людини слина появляється на губі, не може проковтнути нормально свою слину. Якщо в цей час ми будемо давати людині пити, то дана вода також зайде в трахею і спричинить часткову непрохідність дихальних шляхів. За людина буде закашлюватися цією водою. Тому, звісно, якщо ми бачимо, що людина розкоординована, розфокусована, пити не даємо. Наступний момент. Не дозволяйте до приїзду швидкої приймати жодні ліки. Зрозуміло, що нам раніше розказували, треба дати там ліки заспокійливі, чи треба дати ліки для розрідження крові. Але є така, є такий нюанс. Ви не знаєте, який точно стався інсульт. До моменту діагностики ви не можете передбачити, що це ішемічний чи геморагічний. Якщо там крововилив, і ми зараз дамо людині ліки на розрідження крові, то ми можемо просто підсилити крововилив, да, на корі, на корі головного мозку. Це також вплине на подальше здоров'я, а можливо і на подальше життя цієї людини. Наступний момент. Звісно, що швидку викликають якнайшвидше. У медиків є такий, скажімо так, критичний час до шести годин. Якщо людина не отримала уже первинної медичної допомоги протягом перших шести годин, то, скоріш за все, відновити повністю фізичний, фізіологічний стан людини до попереднього вже вкрай важко, а то і неможливо.
Звісно, що ми не дотримуємось цього протоколу шість годин, ми запідозрили інсульт, якомога швидше викликаємо медиків, бо від цього залежить, знову ж таки, повторюсь, подальше життя і здоров'я людини. Наступний момент. Обов'язково необхідно переконатися, чи хворий може дихати. Тобто, якщо людина втратила свідомість з підозрою на інсульт, ви пам'ятаєте з лекції по втраченій свідомості, яку ми вже з вами проходили, коли людина падає на спину, на спину і втрачає свідомість, язик западає. Язик западає, перекриває вхід в дихальні шляхи, людина не може дихати, нормально не може дихати. Тому задача яка? Під час втрати свідомості людину ложить в стабільне бокове положення, завжди на бік. Таким чином ми контролюємо процес дихання і убираємо дві проблеми. Запавший язик, язик зміщується в сторону, слина або рвотна маса, яка збирається в ротовій порожнині, також виходить на землю. От. Тому це потрібно пам'ятати. При втраті свідомості, навіть на підозрі, при підозрі на інсульт, людину ложить в стабільне бокове положення. Зрозуміло, поки ми це все робимо, швидка повинна вже приїхати на місце події. Наслідки пережитого інсульту в людини можуть бути такі, наступні. Тобто, чим пізніше ми виявили, запідозрили інсульт, чим пізніше ми викликали швидку, чим пізніше була надана вже хоча б первинна, продіагностовано, що це дійсно стався інсульт, і надана хоча б первинна медична допомога, то більше шансів, що людина буде мати якусь ступінь інвалідності. Тобто може бути слабкість або параліч руки і ноги на одній стороні. Людина може не контролювати нормально, не володіти своєю кінцівкою. Проблеми з мовленням, розуміння мови, читання письмом або рахування. Може бути тягнута мова, незрозуміла вже для нас. Звуження полів зору, праворуч або ліворуч. Порушення зору також досить такий частий процес при інсульті. Проблеми з абстрактним мисленням, труднощі зі сприйняттям простору, імпульсивністю у поведінці, некритичне ставлення до себе, проблеми з короткочасною пам'яттю, порушення ковтання рівноваги. Звісно, що може статися будь-що з цього всього переліку, Але якщо ми все зробимо оперативно, людину пролікують, то є всі шанси, що людина повернеться до нормального свого життя, до попереднього життя в вже такому фізично здоровому стані. Зрозуміло, що далі потрібно вже постійно контролювати тиск, щоб не було різкого перепаду тиску. Це вже постійна там діагностика, це, можливо, якісь ліки, але життя буде продовжуватись. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, бережіть людей поруч з вами. З Богом і до зустрічі в наступних лекціях.